Невідома бомжиха почала зносити сміття в наш провулок.
Це провулок Заїжджий, три у Полтаві, в районі другої автостанції. Вже з місяць просто на дорозі розростається купа сміття. Невідома жінка почала зносити побутові відходи в одне місце, розповідає місцева жителька Тетяна Петрівна. Вона каже, жінці робили зауваження.
Прямо посеред переулка зробила кучу. Її ж вже снігом примітає. Ну, саме обідно то, що працівники ЖЕКа ходять через переулок тричі на день. Двірники ходять сюди в майстерню. У них тут майстер їхній. І всі, хто ходять, я так думаю, мені так обідно, що люди ходять і думають, які негідники живуть в цьому провулку. Вони оце кидають сміття, захаращують територію, і оце все таке негарне. А що буде далі, як воно літом розтане і почнуть пацюки бігати?
Сміття, якщо воно не в смітнику, воно завжди заважає, розповідає мешканка сусідньої вулиці пані Людмила. Додає, люди, які тут живуть, їм не байдуже.
Я тут не так багато ходжу, то мені воно так, ну все одно неприємно, коли. Тим більше, як буде вже те саме запах такий відбросять. Що тут є структури, які займаються цим і навколишнім цим середовищем, і все є же вже вивозять там сміття, і тут убирають. І тут, мабуть, їх треба теж привлекати.
З жінкою, яка це робить, вдавалося поговорити, розповідає місцевий мешканець Артем.
В неї є певні проблеми когнітивні.
Психічні якісь.
От, і вона так заготавлює, я так розумію, вторсировину, але ну, не, не несе її одразу здавати, а накопичує з тим, щоб здати колись. Ну, я вже їй кілька разів сказав, що це людей не радує. Вона обіцяла прибрати, ну, поки що ні. І я бачу, що вона накопичує це і на сусідніх вулицях, в сусідніх дворах. Тобто це вже якась пошесть, да.
Хвороба.
Місцеві жителі до правоохоронних органів наразі не зверталися. В інспекції з контролю за благоустроєм міста радять фіксувати такі факти і звертатися до них із офіційним зверненням.
Потрібно фото або відеофіксація порушення, бажано саме моменту скидання сміття конкретною особою. Після звернення інспектор виїжджає на місце та проводить перевірку. Звертаємо увагу, що двірники не завжди можуть прибирати такі місця без офіційного завдання, тому усні скарги не є ефективними, потрібна саме фіксація та офіційне звернення.